Доброго всім ранку! З вами сьогодні я, Світлана Гребенюк. В ефірі наша тайм-менеджмент зарядка. Сьогодні у нас вихідний. І про що хочу з вами побалакати, це про організацію дозвілля, а особливо про організацію сімейного дозвілля. Чому саме це питання? В центрі, де зараз я працюю, у нас близько більше ніж сто дітей, і вони всі різного віку. І що я хочу вам сказати, якщо ви не будете організовувати своїм дітям дозвілля, то що вони будуть робити? Вони будуть його організовувати самі. самі. І це не завжди складається найкращим чином. Дуже багато трапляється таких ситуацій, коли вони самі знаходять собі якісь розваги. Ну, наприклад, те, що у нас трапилося минулого тижня. Два хлопці, вони просто знайшли якусь автівку, яка була там на парковці близько п'яти-шести років, ніхто її не користувався, але вони туди залізли, побили вікна, розтрощили ту автівку. Звичайно, дітям було весело, цікаво, ніхто за ними не слідкував, а в результаті власники цієї автівки вони заявили в поліцію, і зараз з батьків будуть списувати дуже великий штраф, тому що, ну, нема значення, робоча автівка, не робоча, але вона належить людям. І тепер батьки повинні відповідати за те. І сума там вийшла дуже гарна, тому щоб не траплялося таких ситуацій, коли ваші діти, вони знаходять собі якісь розваги, за які потім вам доведеться дуже шкодувати і а, психічно, і витрачати матеріальні а, свої ресурси. А, тому плануйте дозвілля своїми дітьми, розвивайте їх, а, спілкуйтеся з ними, приділяйте їм час і уникайте тим самим таких ситуацій. І теж таки може відбутися, що коли підходять батьки і кажуть, о, я не можу впоратися зі своєю дитиною, я не знаю, вона мене не слухається, поведінка в неї жахлива і тому <laughs> подібне. А, і ти запитуєш, а скільки часу ти проводиш зі своєю дитиною? Ну, я там працюю, або я ходжу на курс, або я ще чимось займаюся. То щоб ви не <laughs> вдивлялися потім, чому дитина вас не слухається, чому вона не така поведінка, або чому відбуваються ті чи інші випадки, тому що ви просто не приділяєте час своїй дитині. Так що, щоб уникнути такого, давайте будемо з вами вчитися, як же планувати те дозвілля, як проводити час разом, щоб це було корисно, весело для всієї родини, те, що буде давати вам оце відчуття родини, Щоб ваша сім'я була здоровою, щоб вона щасливою. І дозвілля воно може бути різним, може бути цікавим і нудним, да, може бути яскравим і не дуже, таким, що надихає і а, додає сил, і таким, що виснажує. Ну, а найприємніше в цьому процесі це те, що а, дозвілля воно цілком залежить від кожного члена, члена родини. Ну і найбільшим чином, звичайно, від е, батьків. Якщо просто пролежати, знаєте, вихідні біля телевізора, а діти ваші просидять в своїх гаджетах, за комп'ютерами, будуть займатися, не знаю, або теж будуть лінуватися коло телека разом з вами, то таке дозвілля, воно навряд чи сприяє повноцінному відпочинку, та тому, щоб ваша родина вона була такою згуртованою. Наслідки такого дозвілля, що я вже вказала, через роки може виявитися, що батьки не розуміють власних дітей, один одного і навіть само, самих себе не можуть розуміти. розуміти. Адже у той час на якісне таке спілкування, воно було назавжди втрачене. Тому давайте будемо уникати таких випадків. Доброго-доброго вам всім ранку. Я бачу, що ви відписуєтеся. А бачите, що тут одну з матусь з нашого центру. Доброго ранку. Навчаємося, ділимося зараз секретами. Так що теж у вас є, якщо будуть якісь рекомендації, ви можете писати в коментарях. Давайте будемо допомагати один одному. Що потрібно зробити в першу чергу? В першу чергу потрібно буде змінити таке звичайне середовище. Якщо погодні умови дозволяють, да, то слід піти в парк, піти в ліс, піти на озеро. Це сприяє фізичному оздоровленню, знаєте, такому емоційному перезавантаженню, насиченню якимись новими враженнями. І свіже повітря, воно допоможе активізувати такі процеси очищення організму та покращити ту нашу таку розумову діяльність, тому що то, а, оці всі нові враження, а, нові емоції, вони сприяють тому, що твій мозок працює, але працює в іншому напрямку. А, не, не то, що ти привик робити як рутина кожного дня, а під час, знаєте, якихось там піших прогулянок ви можете спілкуватися з рідними про тиждень, про те, що відбувалося, що було гарного, що було цікаво. Звичайно, звичайно, кожного дня, там, коли ти приходиш втомлений з роботи, в тебе немає ні часу, немає ні, ні сил, ні емоцій реагувати, слухати. Тому ці вихідні потрібно використовувати для того, щоб максимально ефективно проводити цей час разом.
Можна ділитися вашими спільними думками та враженнями, якісь планувати спільні плани на майбутнє. Окрім того, отакі прогулянки – це теж чудовий спосіб спостерігати за природою, за рослинами, за птахами, за різними природними явищами. Для дитини буде корисно дізнатися якусь нову інформацію, як птахи, не знаю, відлітають на зимівлю, який це вид пташок або яке це дерево. Я гадаю, що небагато хто з батьків теж знає, <laughs> чим одне дерево відрізняється від іншого. Але такі всі знання, вони дітям потрібні, вони їх зацікавлюють. І таким чином ви теж зможете відволікти, знаєте, від такої проблеми сьогодення, коли вони цілими днями проводять в своїх смартфонах, якихось соцмережах, де вони ту інформацію, яку їм подають нон-стопом, ти їх не можеш відволікти від тих телеків, вони там сидять або комп'ютерні якісь ігри. Тобто такі проблеми, їх потрібно вирішити іншим способом. Да? Не просто казати, все, забирай твій телефон, я тебе не казала. Ви потрібні щось запропонувати своїм дітям інше, не просто сказати, дай сюди свого телефону, да? А замість цього дати щось. Це як боротися з негативними звичками. Якщо ти маєш якісь звички шкідливі, да, і від яких ти хочеш позбавитися, тобі потрібно замість цього сформувати якусь нову звичку. Те саме відбувається з дітьми. Якщо ти просто будеш брати, забрати той телефон, да, це буде як покарання. Або якщо ти будеш казати, гаразд, ти зможеш побавитися своїм телефоном, але після того, як виконаєш деякі мої умови, це теж не буде гарно працювати. Запропонуйте для своїх дітей щось інше, те, що їх зацікавить. Розповідайте їм якусь корисну інформацію, для того вам теж потрібно буде для цього підготуватися. Тому що, щоб розповідати, як ці птахи мігрують, да, вам потрібно теж знати, куди вони відлітають, скільки кілометрів потрібно буде подолати для цього. Тобто у вас потрібно бути якісь знання, якими теж ви можете поділитися. Що теж для вас теж буде корисно. Що стається там з деревом восени, влітку, про цикли природи, що відбувається взагалі з природою. Чому листя там, не знаю, стає жовтим або червоним. Можете теж назбирати того листя або якихось квіточок, зробити гербарій. Мені було цікаво, коли вже достатньо дорослому віці я знаходила якісь там мої гербарії з дитинства. Це такі дуже приємні враження і дуже приємні спогади. Під час, знаєте, такої спільної прогулянки, особливо коли у вас велика родина, то не варто вирішувати якісь конфлікти або заводити якісь суперечки.
Тому що тоді все таке сумісне дозвілля, воно буде асоціюватися з чимось неприємним, з якоюсь напругою. І з часом просто діти вони почнуть уникати таких сімейних прогулянок. Непорозуміння з дітьми в родині, в колективі чи якісь ваші особисті непорозуміння краще вирішувати вдома, під час якоїсь там неквапливої, неквапливої бесіди один на один. І таким чином спілкування буде душевним, воно буде більш відкритим, і співрозмовник зможе, не соромлячись, дати вихід своїм емоціям, зможе щиро поговорити якусь проблемну ситуацію, яка виникла в вашій родині. І дозвілля на свіжому повітрі, благо, що зараз літо, да, незважаючи на те, там, чи дощ за вікном, чи сяє сонечко, воно має дуже багато переваг. І можна пограти в якісь рухливі ігри, розпалити багаття, не знаю, пошукати гриби, я вже казала, скласти той самий гербарій, зустріти якихось тварин теж, це завжди якісь приємні емоції. Це для дорослих приємні емоції, а просто представте, що в яких ваших дітей можуть бути враження. Тому що якщо вона дитина сидить цілими днями біля телека, комп'ютера і телефона, може вона в своєму житті ніколи не бачила ту білку чи зайця. Можете просто собі уявити, які емоції вона буде відчувати, коли це з нею станеться. А, окрім того, якщо ви йдете кудись, да, то ніхто не забороняє взяти собі якусь цікаву книжку а, про ті ж самі дерева, пташок, тварин і поділитися цією інформацією. А, ви можете розповідати якісь цікаві сказки, а, якісь, я не знаю. Я думаю, зараз вже це не так цікаво, не так цікаво, не так актуально, да, читати ці книжки дітям, але це завжди викарбовується в пам'яті, це такий час, знаєте, ефективний час, який ви проводите разом. Книжки, вони чудово розвивають уяву дитини, і мислення, пам'ять, і покращує настрій, і це теж один з шляхів, як можна згуртувати вашу родину. А, і якщо там якісь, вони в школі задають якісь обов'язкові домашні читання, а, то за нашою шкільною програмою, то вони зазвичай дуже швидко набридають. А от якщо от якесь читання гра на лоні природі, то вона буде набагато живою та цікавішою для вашої дитини. І інформація, вона набагато краще буде засвоюватись. До того ж, оцей зелений колір, який ми бачимо довкола, це той колір, який знімає напругу, колір, який заспокоює. Я думаю, що ви знаєте, <laughs> для того, щоб а, В, в, в лікарнях для психічно хворих навіть стіни окрашують такі е, зеленуваті кольори, тому що це той колір, який заспокоює вашу нервову систему, і коли ти знаходишся на природі, і коли ти просто починаєш дивлятися цей зелений колір, то ти теж можеш побачити, скільки його відтінків, це безліч відтінків, скільки ти можеш цих відтінків нарахувати. І теж, що можу вам порадити, дуже класну медитацію, яку ти можеш проводити на природі. Ти можеш закрити свої очі, уявити собі, не уявити, а сконцентрувати свою увагу на звуках, які ти чуєш, і скільки ти їх можеш нарахувати максимально. Можете влаштувати таку гру, і це як вид медитації, і теж це може бути як гра для концентрації. Максимально, максимальна кількість звуків, хто з вас скільки нарахує. Тобто там десь прилетіла пташка, десь там загавкала собака, зазвонив колокіл, приїхала машина, десь там вітка або дерева труться. Тобто цих звуків їх безліч. От спробуйте хоча б на минутку помовчати, зосередитися і порахувати, скільки тих звуків ви зможете почути. Це дуже гарна вправа, вона допоможе вам сконцентруватися, заземлитися. І це особисто для мене це найкращий вид медитації, коли ти потрібно заспокоїтися, прийти в себе, знаєте, вернути себе в момент, бути тут і зараз. Тому пробуйте різні такі методики, способи, чим ви можете наповнити цей день, цей, цей день, да, особливо якщо ви десь знаходитесь на природі, що може доставити вам те максимальне задоволення. Бувають дні, коли там мокро і холодно, як у нас ось зараз, два дня була спека, було сонце, а третій день вже такий дощ, мокро, холодно. І при таких умовах мало хто любить гуляти просто неба, але є й такі люди. Можна тоді взяти, я не знаю, гумові чоботи, парасольки, оце все спорядження, піти, я не знаю, в гості, піти в музей, театр, на атракціони, в аквапарк, на презентацію дитячої книжки чи на відкриття якоїсь цікавої виставки. І, звичайно, ті, хто не хочуть планувати своє дозвілля і кому легше просто просидіти біля телека, почнуть знаходити кучу всяких відмовок і причин, нема коштів, а це дорого, а це далеко добиратися. Але я впевнена, що якщо ти хочеш провести свій час цікаво і ефективно, то ти завжди знайдеш якісь можливості. Повну кучу якихось безкоштовних заходів, особливо для дітей. А, можливо, вам це буде не дуже цікаво, да, але думайте про те, що будуть відчувати ваші діти, які емоції вони при цьому отримають. А, якщо ти підеш до того музею, навіть якщо ти вже там був десять разів, ти завжди можеш знайти для себе щось нове, а для дітей це буде сприяти розвитку такого розумового інтересу дитини, збагатити якимись знаннями та цікавими новими враженнями. І завжди ви можете познайомитися з новими людьми, поспілкуватися, і ти теж не знаєш, де і як І чим тобі ця людина може знадобитися, чи чим ви можете бути один іншому корисні. А, або якийсь театр, презентація, не знаю, там виставка. Вони теж допоможуть такому естетичному розвитку, а, долучать вашу всю родину до культурного такого надбання сучасності. А я теж знаю, що дуже багато різних виставок, арт-заходів, вони в більшості своїй безкоштовні, не потрібно там йти на якусь супердорогущу презентацію, але щось таке недороге, те, що вам по карману, але взагалі безкоштовне, ви завжди зможете знайти, я в цьому просто впевнена. А, ну, і якісь атракціони, аквапарки, це теж не потрібно було, щоб бути там кожної неділі, але раз в рік ви можете собі це дозволити, і це завжди якийсь, знаєте, такий вибух адреналіну, незабутніх яскравих емоцій. Це допомагає скинути таку нервову напругу та очиститись від негативних емоцій. Я теж в своєму житті перший раз попала в Європа Парк, на ці всі горки, на ці екстремальні атракціони. Да, я досі згадую ці всі емоції, переживання, тому я вам теж рекомендую знайти час, знайти можливість і обов'язково відвідати з дітьми такий захід і провести час в чомусь подібному на таких атракціонах. І дитина, вона активно розвивається тоді, коли, знаєте, набуває такого нового чуттєвого досвіду, збагачується якимись яскравими враженнями і таким цікавим спілкуванням. І якщо ви будете так планувати свій час, будете планувати свій доз-, своє дозвілля, якщо ви будете знаходити щось новеньке, щось цікаве, то я гадаю, що пройде якийсь час, і дитина сама буде казати, підемо кудись, давай чимось займемося. І вам не потрібно вже буде казати, відліпни від того телефону і займи себе чимось. Ваша задача як батьків організовувати цей досуг, знаходити щось, зацікавлювати дітей, шукати для того, щоб вони теж могли знайти себе в цьому житті, щоб вони змогли знайти, що їм подобається, що, що доставляє їм задоволення. Для цього вони потрібні постійно щось новеньке спробувати, чимось постійно займатися, розвиватися, доторкатися до чогось нового. Тому що якщо ви не організуєте для них цю можливість, то вони собі будуть знаходити якісь заняття, які будуть давати їм емоції. Як я вам вже казала в прикладі, знайти якусь машину, розбити її. Да, я собі просто уявляю тих дітей, їх розумію. Якщо вони оставлені, знаєте, без, без батьків, і вони займаються чимось, що їм прийшло на думку, то для них це було весело і цікаво, вони насолоджувалися тим моментом. Але вони не думали за наслідки, що може відбутися і як це може відбутися, і що батькам тепер, у батьків тепер дуже величезні проблеми.
І діти, звичайно, теж вони вигребли, да, і вигребли по повній, тому що батьки замість того, щоб організувати, провести цей час з дітьми, вони все пустили на самотьок, а діти собі організували, і теж для них це, да, вони розуміють, що зробили щось нехороше, негарне, але в той час, коли вони цим займалися, для них це було весело і цікаво. Тому пам'ятайте, що в першу чергу це ваша заслуга, як ваші діти проводять час і що вони зробили. І якщо все ж таки такий дощ, що не можете вийти, або там час і обставини змушують вас проводити дозвілля вдома, то тут є теж дуже багато варіантів на всякий смак: помалювати, позбирати пазли, займатися спортом, спекти печиво у формі там якихось цікавих фігур, пограти в бібліотеку, влаштувати домашній кінозал з подальшим обговоренням якихось мультиків, чи фільмів, чи казок. Зрозумійте, будь ласка, що посадити дитину коло себе, да, і дивитися вмісті якийсь там телек, просто мовчки, це не є такий якісний відпочинок. Ви потрібні будете включені в процес, тому що дитина сидить коло вас, ви собі там балакаєте по телефону, або робите манікюр, або попиваєте пивко, не знаю, хто там кому що сподобається, а дитина вона теж залишається сама. Чим більше часу ви вкладете в свою дитину, тим більше якісним і корисним буде цей час. Не просто посидіти рядом, да, поруч, а, а проводити цей час з дитиною, бути зацікавлені, тому що це ваша дитина і це ваша відповідальність, яку людину ця дитина виросте. Якщо я гадаю, що тут небагато таких батьків, яким все рівно, що буде з дитиною, або кажуть, а хай робить, що хоче, вона в мене вільна. Але це ваша відповідальність, що, що, що буде з тою дитиною, да, як вона буде використовувати той час, як вона буде розвиватися, щоб потім не казала, чого вона в мене така. І а, можна знайти дуже багато різноманітних занять. Якщо не знаєте, чим немає фантазії, можете тут запитати вдруг один у одного, порадити, або відкривайте інтернет, теж не просто там подивитися щось погуляти, а чимось цікавим зайнятися. І можете якісь навчальні ігри, і можете при, при, долучати дитину до домашнього господарства. Не знаю, якщо вам потрібно прибирати, навчіть, знайдіть якісь моменти, які може робити дитина, і делегуйте ці моменти. Хай це буде її відповідальністю покормити собаку, погуляти з нею, піти, я не знаю, до саду там позбирати яблука, замести в комнаті, поскладати іграшки. І навчіть свою дитину, як це робити. Скажіть, що тепер її обов'язок, допомагайте, перевіряйте, як вона робить, заохочуйте до цього, і ви будете бачити, як будуть мінятися відносини з дитиною, які будуть це давати результати. Отож, дозвілля може бути різним, і не завжди інтереси, знаєте, в межах однієї сім'ї вони співпадають, і У випадку, коли є якісь такі розбіжності, то не, не варто примушувати теж всіх членів сім'ї займатися одним єдиним якимось заняттям, а слід знайти щось таке спільне, що об'єднує хоча б двох членів родини. Якщо там, не знаю, мама з донькою, вони можуть піти до лялькового театру, а татко з сином, вони можуть, я не знаю, змайструвати лука, табуретку, забити якісь гвозді, під, прибити якусь там поличку, тобто те, що вам цікаво. Або навпаки, да, мам, папа з сином на атракціонах, мама з донькою пішли на шопінг. Але проводьте цей час так, щоб всі були зацікавлені. Адже сім'я, вона не тоді щаслива, коли враховуються, це, знаєте, потреби максимально враховуються кожного члена, і маленького, і дорослого. А що стосується організації цього самого процесу дозвілля, то тут вам, знаєте, такі знадобляться дипломатичні вміння, навички планування і творчий підхід. Всі ці навички ви можете розвинути і особисто на наших курсах, онлайн, офлайн. Приходьте, ми вас навчимо, як планувати особливо своє дозвілля, якщо ще ви не знаєте, як це зробити. І окрім того, варто обговорити варіант з кожним членом сім'ї окремо родини, да? І потім вже, зважаючи на, на якісь там побажання, будувати плани. І таким чином можна з одного боку уникнути якихось там розочарувань, а з іншого створити цікавий та насичений день для всієї сім'ї. І те, що можу вам порадити, плануйте заздалегідь, а не в останній момент, тому що заздалегідь, не знаю, спланував собі на рік якусь там відпустку, коли ти у всіх канікули, коли ви можете теж взяти відпустку на роботі. Заздалегідь забронювали собі квитки, заздалегідь забронювали собі житло, і це набагато дешевше, і в тебе в останній момент не кипить голова, ага, що скоро відпустка, у мене ще нічого не готово. А, те ж саме робити зі своїм досугом на місяць, на неділю, тобто заздалегідь ти можеш подивитися, деякі будуть виставки, які будуть заходи, і це все занести собі в календар, щоб ти вже зарані знав і нічим не заповнював свій день, і а, щоб в тебе вже були якісь ідеї. Не коли вже прийшла субота, неділя, ти думаєш, чим себе зайняти, да? А щоб ти вже за, зарані знав, що буде відбуватися. І оце теж предчуття, таке відчуття підготовки, да, очікування, воно теж дуже гарне, дуже важливе. Іноді навіть воно найкраще, чим саме, чим саме захід, відчуття того, що ти туди підеш. Ну, добре, на сьогодні я буду закінчувати. Дуже вам дякую за увагу, дякую за ваші відгуки. Гарного вам всім дня. Насолоджуйтесь цим вихідним, знайдіть щось цікаве, інтересне, те, що буде цікаво для всієї родини, і проведіть час корисно, і так, щоб ваша сім'я від цього отримала максимум задоволення. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей. З вами була Світлана.